Чи може ваша улюблена кава або чай нашкодити вашому шлунку? Чи може алкоголь навіть після однієї вечірки зруйнувати слизову шлунка? Або як відрізнити звичайну печію від серйозної проблеми? І чи можна правильним харчуванням запобігти раку шлунку? Про все це і багато іншого. Сьогодні ми поговоримо з завідувачем відділенням абдомінальної онкохірургії Одеського регіонального клінічного протипухлинного центру Сергеєм Васильовичем Мерлічем. Доброго дня! З великим задоволенням сповім на всі ваші запитання сьогодні та обговоримо такі важливі теми. Тож почнемо. Сергію Васильович, давайте почнемо з чаю та кави. Чашка кави зранку, ну, майже у всіх це така традиція. А і на протязі дня теж проскакує кілька чашок. Невже це дійсно так шкодить шлунку? Звісно, ні. Хто вам сказав, що чай виден для здоров'я чи кофе? В умірених дозах і чай, і кофе, вони безвредні абсолютно для людини, для жилутка. Просто если у человека есть повышенная кислотность или атрофический гастрит, какой-то анамнез отягощенный, конечно, мы рекомендуем уменьшить количество употребляемого кофе и температуру, естественно, делать ниже, чем обычно. Алкоголь. Не уже одни вечерки достаточно, чтобы не нашкодить? Ну, конечно, мы никогда не заканчиваем одним вечером. То есть алкоголь, он опасен в любых дозах. Печія — це найпоширеніший симптом. Також коли треба зрозуміти, що це не просто печія від якоїсь там їжі, а це вже причина, це симптом, коли потрібно звертатися до лікаря. Якщо у нас наблюдається печія э, однократно після якоїсь погрішності в їді, в питанні, або стрес буває часто така ситуація. Якщо пацієнти обслідувані, це не є поводом, куди тривогу. Е, якщо це повторюється кожен день, там часто, тоді да, це, то, конечно, нужно есть показання к фіброгастроскопії. Наслідна наносідгрешонний. Це перші симптоми к тому, щоб для того, щоб зробити гастроскопію, звернутися до лікаря на обстеження. Так, а ще ми вже заговорили про спадковість. Якщо, наприклад, у людини, вона знає, що там дідусь хворів, якщо там тато хворить на рак шлунка, там рак кишківника. І він вже знаходиться у зоні ризику що йому потрібно робити і що йому не потрібно робити. Наслідність – це перші признаки для того, щоб звернутися раніше к онкоскрінінгу, тому що ці всі наслідні заболівання є показанням для більш раннього скрінінгу здорових людей. Мы рекомен... Поэтому мы выясняем всегда у пациентов наших, есть ли у них родственники заболевшие онкологией, и мы рекомендуем обследоваться раньше, чем положено. То есть не в 40 лет, а в 35, иногда и в 30 лет проходить гастроскопию и колоноскопию. А как часто требуется это работа? Все зависит от того, какая, какие были данные на первой колоноскопии и гастроскопии. Если там есть какие-то изменения слизистой, мы рекомендуем это делать не, ран, не меньше, чем раз в два года. Если там никаких изменений нет, то раз в пять лет. Ну, і напевно, ця людина те, то, треба ввести інший спосіб життя. І ввести образ життя як здоровому чоловіку. Якщо ми все заговорили про здоровий образ життя і про здорове харчування, давайте з вами поговоримо. У шлунку є соляна кислота це найагресивніша така субстанція. І шлунок сам себе вміє захищати. Ось Як він себе сам захищає, але інколи. И даже ему проходит тяжко. Соляная кислота – это неотъемлемая часть нашего пищеварения. Без нее мы никак не можем справиться, и она помогает переваривать наши продукты, которые мы употребляем. На самом деле не опасна не она, не кислота соляная. Опасна хеликобактер пилоч, который может быть у... не у всех людей есть. Он выявляется при первой фибрикоскопии. и он является основным фактором, ассоциированным к Розвитю атрофічних гастритів, всіх підракових заболівань, які підходить потім в рак. В тобто спочатку розвивається гастрит, потім вираз кашлунку. Чаще всього, так. Да. А ось атрофічний гастрит, інколи коли ставить таке заключення після фіброгастроскопії, це все вже лякаються цього діагнозу, цього висновку і думають, що це предракове захворювання. Це дійсно так? Лякатися не треба. Это действительно заболевание, которое нужно наблюдать, но оно не не всегда переходит в рак. Просто нужно нацелить пациента на то, чтобы он чаще обследовался, потому что бывает, что они переходят. Но от того, что он, он будет знать, что у него есть гастрит, это не значит, что он заболеет раком. Просто нужно больше и чаще обследоваться и это заболевание предвидеть. Ще, окрім хілікобахтери, це і наше харчування, і паління, і алкоголі, і стреси, і це все в комплексі дає такий… Хакто ризику? Так. Да, треба їх включати. Так ось щодо, щодо харчування. Що ж потрібно їсти, що не потрібно їсти. Чи є якісь продукти, які ну, реально підвищують ризик раку шлунка? Ну, от, для того, щоб було більш зрозуміло всім нашим аудиторії, Рак желудок живут, выполняет функцию перемалывания пищи. Да. Нам, Чем меньше мы будем его спровоцировать грубой пищей, фастфуды, Все это вот вызывает нарушение микро... выделения кислоты соляной. Это моторики, Тем самым, да, усугубляет и задерживает пищу в желудке. Больше нужно кислоты соляной для переваривания. Это все провоцирует развитие разных воспалительных заболеваний, которые с ассоциированным хихиобактерипилогом могут вызывать так желудка. Поэтому нужно измельчать пищу, не кушать быстро. жевать более тщательно, не спешить никогда, есть спокойно. Температурный режим важен очень, то есть пища должна быть горячей сильной, либо сильно холодной. Так, у деяких, в, в деяких странах це гарячий чай, це така традиційна ну, на, они, це випадки, напій, напій. Маленькими глоточками, поки мисом доходу, жгут, він уже остиває. Да, мы говорим сейчас про другое, когда, когда кушают на ходу, когда кушают быстро, кушают в основном в сухомятку, все это вместе вот вызывает такие вот воспалительные заболевания. А гостра ежа. Но ну, если человек никогда ее не ел, конечно, ему нежелательно ее есть. Если он с детства ее потребляет, то можно в странах Азии, это рак шлунка, это на первом месте, это через эти харчевые привычки. Да, так? уж. Тобто ми, ми, як не жителі Азії, ми повинні потріляти острі піщу, да, для... зменшити в раціоні ці такі прянощі. Yeah. Так, так? А розкажіть, будь ласка, ось коли вже виставлений діагноз, поставлений діагноз – рак шлунку і потрібна хірургія, чи завжди це повне видалення шлунку? Ні. Mm -hmm. Це залежить від локалізації пухлини. Якщо вона розташована ближче до піратніку, то ми огонічимося в різекції Якщо вона більш в центрі шлунку, то є тобто удалення всього живутка. А є такі локалізації, які більш агресивні, а є такі локалізації, які більш подаються лікуванню. Це такі більш більш залежно не від локалізації, а від форми росту пухлини. Якщо угу. вона інфільтративна, тобто вона не має меж то це більш агресивна прохлина. Вона більш розп... да, розпластена по шлунку, і ми не бачимо е, меж, і тобі, це більш радикальна, більш об'ємна операція. Якщо вона локалізована від язв, таких язвних форм, то да, можна одоничитися резекцію. Це ми бачимо при на гістології, це до операції, нет, чи нет. вже в період операції, ви розумієте? Ні, це ми це выясняємо до операції во время исследования це видно на п'ятных томограммах, и мы рішаємо объем операції до операції, до самого вмешательства, не во время, а до. Угу. А чи справді рідкі продукти, там, супи, це дійсно корисно для нашого шлунку? Бо нас з дитинства привчали, що без першої страви ну, не можна, шлунок буде страждати. Ось як ваше, ва ваша думка в цьому повітрі? Ну, ми вже говорили, що перемаливає блендер. Якщо ми будемо туди відправляти пищу, уже вже механічно как як пюре, в'яжущі каші, фрукти, які більш в'яжучі, які м'які, банан, печене яблуко, авокадо, пюре з авокадо. Звичайно ж, ми тим самим зменшуємо нагрузку на стінку желудка і менше провокуємо. Либо ілі навпаки, ми, допустим, будемо кушать шаурму, шашлики, відбивні, смажену картошку, всі ці продукти, які провокують і більше для травлення. Я чула, що найкраща операція народжується у голові у хірурга. Чи це правда? Ну, на сам проект операция, э, она предполагается и планируется до операции. Если есть какие-то изменения в ходе операции, то это командная работа вместе с всеми, всей бригадой хирургов, она решается во время операции. Значит, завжди бывают такие непредбачиванные ветка. Ну, нет, редко. Редко. Все прогнозируемо, все планируется заранее до, до самой операции. А от ось ви плануєте, є такі лапароскопічні, я знаю, операції, є відкриті операції. Як ви вирішуєте, кому, яку запропонувати? Це так від стану пацієнта залежить, це, це від, від діагнозу? Дуже багато факторів, які підпочивають, е, доступ к до операции, но в основном мы делаем операции лапароскопические. Есть у пациента опухоль, как правило, к сожалению, наши пациенты обращаются поздно, и эти опухоли уже очень большие, они выходят за пределы органа, Простаются сусідні структури, структуры, где нарушается уже анатомия, и лапароскопические операции здесь противопоказаны. Мы делаем открыто. Але ж для хирурга лапароскопічну операцію, операцию, відкриту открытую операцию. Ви да? знаєте, мы уже оперируем лапароскопічно уже больше 5 лет. І для меня уже чуть непривычно делать лапаротомию, делать разрез скальпельным. Mm -hmm. Нужно столько уже делать все через проколы. Конечно, было тяжело начинать. Но сейчас гораздо легче делать все лапароскопически, когда если есть возможность, если опухоль небольшая, то это удобнее гораздо делать все лапароскопически. Угу. А для пациента это кардинально вырешивает проблему? Да, они уже к вечеру мы их уже их садим, на утро они уже ходят, кушают, активизируются, лежат в отделении гораздо меньше, почти два раза, 5-7 дней в среднем, после таких больших операций не толстой кишки. А шлунок це можна пропорувати лапа. Дарми ділимо правда менше, але тоже теж желудка, в основному лепоскопічські. Я часто приходила в операційну бачила, як ви робите це. Це маленький, такий, щоб ви розуміли шипчики, яким це по міліметру просто ви проходите. Да, да, ну зато кожну здесь... судинку, кожну судинку, це дуже пропітлива робота. Це вимагає. и точности, и уваги, и умения, э, такого опыта, так? Да, сегодня гораздо проще пациента уговорить на лапароскопию, потому что раньше это был какой-то, знаете, как для них это была э, наоборот какая-то операция, какая-то немыслимая. Ну, Они так, все то, думали, то, что то, то чем відкриф, больше разрез… Ну так-то хирург открыл, он увидел все, что там выдбывается. А ось як же ж це проходить? Иногда... Не якась камера? А чи може камера не зловити чогось? Ні, ну, вона все видно добре, під збільшенням, що дозволяє зробити операцію менш травматичною, нервозберігаючою, з гарною лімфодисекцією. Просто потрібен великий досвід і обладнання, яке у нас є сьогодні в онкоцентрі. А розмір шлунка, який він у норму? У всех по-разному. В среднем полтора литра вмещает объем желудка. 25 на 15 сантиметров. Ну, бывает, больные поступают с декомпенсированным стенозом и опухолевым. Тогда он увеличивается в два раза больше. Становится. Сколько трывает такая операция лапароскопичная? В среднем операции такие длятся около от двух до трех часов. Как и mm -hmm. открытые, в принципе. Так же самое, просто здесь они гораздо Менее травматично, без кровопотери, с быстрой реабилитацией и меньшим койко дней. Угу. Тобто, щоб вирішити правильну тактику лікування, в одному центрі повинна бути і лапароскопічна, і там така і відкрита операція. Тобто, повинен бути асортимент таких операцій для того, щоб вибрати. Інколи в лікарнях є тільки, наприклад, там відкрита операція, і вони просто не можуть запропонувати щось інше. І Вони говорять: та не потрібно там лапароскопічно, ми все це зробимо так таким методом. Я. напевно, вам у вас були такі пацієнти, коли yeah. яким таке говорили? Приходиться уговарювати, показувати, відкривати YouTube, показувати операції лопоскопічні, бо в нашому виконанні. це все можливо, коли є досвід, є обладнання, і в нашому відділенні всі хірурги хірургі переводить лопоскопічні А Скажіть, будь ласка, чи бувало таке, що к вам приходить пацієнт? І ви бачите, що можна було б зробити спочатку ну все доб... ну, все найкраще по іншому. Да, і по це було б для пацієнта. Це було б найкраще вид лікування, але десь вони як змогли, так і Нажальна. щось зробили. А ми вже не можемо щось змінити сьогодні. Ми намагаємося е зробити так, щоб наші пацієнти отримали якісну сучасну екологічну допомогу. А якщо видалили шлудок і у нас немає органа, який як блендер цей перемолить, то що ж тоді то тим пацієнтам, тим людям не їсти вже тверду їжу? Насправді це стереотип, тому що ми, даже деякі пацієнти, які у нас дуже мнительні, родичі постійно їм не кажуть, що ми обрали весь шлудок, ми їм не кажемо. Качество життя від этого не змінюється. Перше часу ми їм рекомендуємо, звісно, И эту пищу измельчать блендером. Потом наш новый желудок, который мы формируем из тонкой кишки, он огрубивает слизистое, и он выполняет уже функцию желудка. И со временем они переходят на общий стол, даже не зная, не подозревая, что у них нет желудка. Угу. То есть качество жизни у них, в принципе, возвращается в норме. То, то тонкая кишка, она уже э, думает ви... шлунок. Да. Слизистая грубевает от того, что она выполняет функцию по неволе. И потихонечку уже этот. функція шлунка вже наладиться. А Ощаляна кислота. Ми додаваємо ферменти, веду. Життя пацієнта залишається таким же, тільки він добуває такі ферментативне препарати до свого раціону і живе своїм життям, Все зависть до пацієнта. Якщо він настроєний жити, радіти життю, то всі ці, конечно ж, проблеми можуть бути. Вот, но вони всіх нейтралізують цілеспрямленістю і бажанням жити. давайте три того, что категорично мы не рады, вы не радите делать. Да, конечно же, тут три основных момента. Первое, это не надо игнорировать симптомы, которые появляются у человека здорового. Которые, помните, мы говорили с вами, что если это на один день была какая-то изжога, или, то это может быть. Если это хронически, там несколько дней, неделю, то мы все-таки рекомендуем к этим жалобам обращаться более внимательно, обратиться к врачам, надо делать обследование, не пить препараты, которые часто очень модно в аптеку прийти. У меня изжога, им дают лекарства, которые снимают изжогу, а причина остается. Обороженный. То а же это, самое. Это все. такая лекувальная ну, да. вода, яка литрами можно пить. Однократно можно. Если это уже хронически, то лучше обследоваться, не игнорировать эти симптомы, обращаться к семейному врачу, обследоваться для того, чтобы вы были спокойны. Второй момент – это самолечение. Пациенты сейчас очень у нас в интернет, чат GPT, они вводят жалобы, им уже написано, что какие принимать лекарства. Это противопоказано. Мы не рекомендуем заниматься самолечением. И третий момент – это тоже самолечение в виде противовоспалительных, э, антиоцидных препаратов, которые сегодня тоже очень модно люди принимают. Симптомы уходят, а, жал, а остается причина. Нужно не заниматься самолечением, не заниматься противовоспалительной терапией самостоятельно, только с рекомендацией семейного врача. И давайте тогда три, так, что нужно нам делать? Первым, конечно же, это правильное питание, то есть это режим. То есть надо кушать не так, как мы раньше или как обычно раз в сутки. То есть разбивать питание на хотя бы три раза в день. Пища должна быть тоже правильной, не есть сухомятку, добавлять витамины, фрукты, овощи в виду. На втором месте это обследование вовремя, то есть не игнорировать симптомы, обращаться к врачам, делать исследования нужные. На третьем месте у нас здоровый образ жизни факторы риска, которые у нас присутствуют, это алкоголь, курение, устранить полностью. Это, к сожалению, является одним из основных факторов риска. А зайва вага? То же самое. Это ожирение, это в любом случае это нарушение метаболизма. Все эти факторы, они не только при раке желудка, они для всех онкологических заболеваний характерны. Прогулки вечером в свежем воздухе с семьей, активный образ жизни, уменьшать количество алкоголя и никотина. Дякую вам. Запам'ятайте, шлунок ваш супергерой. Бережіть його. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Будемо раді бачити вас в наступному випуску. Бажаємо всім міцного здоров'я. До побачення!